У 2024 році в нас з'явилось 12 нових партнерів. І ви знаєте, тут навіть питання не в кількості, да, не в цифрі 12, хоча, ну, це багато, це по одному партнеру на місяць, якщо брати за рік, і це дуже круто. Але я хочу, щоб ви подивились на бренди, які з'явились. Тому що, знаєте, можна сказати, 12 нових партнерів, а це все 12 партнерів, які роблять виключно, не знаю, там, гелі для душа. І це вже якби не так цікаво. А тільки подивіться, хто в нас з'явився. Категорія здоров'я, да, Барбаріс, це просто наш хіт, колаген, який, ну, б'є рекорди, які купляють, не дивлячись на не низьку ціну, просто тоннами вже, тому що він зарекомендував себе за цей рік, і це дійсно крутий продукт. Нутріфарма, один з наших останніх наших партнерів-виробників, продукція для здоров'я. Говорили про це багато минулого вебінару, і сьогодні ще нагадаємо, тому що це дійсно продукти, завдяки яким, я можу сказати, в нас вже немає конкурентів на мережевому ринку взагалі. Теренс, ви пам'ятаєте наші ампулки ці швидкої дії. Я, до речі, використовувала на форум, тому що, ну, 3 дні після дороги, після всього дуже були набряки під очима такі, ну, не дуже гарно виглядали зранку. Дійсно, продукт, який працює, працює ефективно. Тобто його я просто вважаю як яку таку швидку допомогу, коли треба гарно виглядати, просто треба мати, при тому, що цієї ампулки вистачає на декілька разів. Тобто купуйте одну упаковочку і, ну, користуйтесь дуже довго, або якщо ви користуєтесь там кожен день, да, то, звичайно, швидше, але при цьому теж вистачає надовго. Фармалайф, італійський наш бренд, також з продуктами для здоров'я і також з дермокосметикою. Італія в нас з'явилась у 2024 році. Ерне, теж така цікава історія, ірландський бренд в нас з'явився, да, всі здивувались, прям вау, клас. І мені дуже подобається, що там продукти, які повністю покривають всі етапи догляду за шкірою. Гранде Глорія – це наші засоби для прибирання експертів. Далі Біота, шампуні, які просто закохали всіх себе і продовжують закохувати. Догляд за волоссям неймовірної якості, я б сказала, професійної якості, при цьому за досить адекватними абсолютно цінами. Панорама, так само догляд за волоссям, який багато хто вже полюбив, і багато хто ще полюбив за естетику, тому що реально вони так класно виглядають, дуже естетично в ванній кімнаті, так, такі інстаграмні, да, як то кажуть. Термінікс, бренд продукції, також такі цікаві продукти засобів для обличчя. Деніс Фарма, Рітуель де Бюте, Містумі, Містумі декоративна косметика, Рітуель де Бюте мені взагалі подобається, да, я казала, наскільки світ звузився, коли в нас Бренди з назвою, наприклад, французькою, причому офіс головний знаходиться в Туреччині, тобто вони вважають себе суто такою турецькою компанією, а при цьому виробництво йде в Кореї. Ну це тільки, не знаю, зараз в наші часи це можливо, так само, до речі, як Derms, компанія, яка була зареєстрована в Великій Британії, виробництво в Італії, а знаходиться в Польщі. І Деніс Фарма, я не проговорила, да, це оці останні такі засоби для прання, чищення, дуже цікаві продукти, тобто це такі нестандартні продукти, яких, ну, реально немає майже там ні в кого, тобто ми цим покриваємо таку дуже цікаву категорію. І довго розповідала, але от мені хочеться, щоб ви зрозуміли, що ці цифри 12 набагато більше всього, ніж просто цифра. Набагато більше, бо це не просто багато роботи країн і продуктів, це неймовірний асортимент продукції, який ми покриваємо безліч потреб і з якими ми стаємо лідерами. І від цих всіх виробників, і не тільки від них, в нас у 2024 році з'явилось 510 нових, нових продуктів. Уявіть, за рік 500 нових продуктів. Це просто неймовірно. Це навіть якщо взяти роздріб, да, магазини, уявіть, що ну, далеко не в кожному магазині, косметичному, навіть великому, з'являється така кількість продуктів на рік. І я хочу вам показати по категоріям. Дивіться, як цікаво, тому що ми кажемо, да, там, ну, 500 нових продуктів. З них 108 макіяж. Ну, тобто, зрозуміло, макіяж взагалі там вважається, да, відтінки, олівці, тут набагата кількість. 106 парфумів, уявіть собі просто, ну, я не знаю, мені здається, можна поливатися ними, ну, не просто, знаєте, це там 2, 3, 5, 10, 20. 106 нових парфумів за рік. Це для мене просто...
Я хочу тебе доповнити, Ярослава, тому що насправді навіть не всі мережеві компанії, які лише ароматами торгують, мають такий великий асортимент ароматів, який маємо ми. Тобто це один окремий напрямок, яким можна заробляти гроші і будувати структуру лише на ароматах. Ну це просто, це нереально круто.
Так, це так і є, Русланочка, дякую. Це дійсно так і є, тому що в нас, ну, просто шалена кількість. Ти правильно кажеш, що навіть ті компанії, які тільки парфумерні, мають набагато меншу кількість товарів, продукції в асортименті. Тож, і причому це, да, у нас 106 тільки новинки, це не враховуючи все те, що є в каталозі, і всі бренди. Тобто ми кажемо просто про кількість новинок. Неймовірно. 83 новинки для обличчя, 58 для тіла, 81 для волосся. Ну, просто. Дивіться, для оселі 35, здавалось би, для оселі, ну там маємо 5 засобів, да, чогось почистити, помити і вже достатньо. 35 одиниць продукції для оселі. Ми вводили новий бренд, ми заводили дуже цікаві продукти. І окрема така увага – це продукція для здоров'я, 39. І це також дуже багато для цієї категорії. Тому що, як Руслана сказала про парфуми, так я можу додати тут, що якщо брати категорію здоров'я, то це дійсно вражаюча кількість. А враховуючи, що ми ще й взагалі цю категорію в 2024 році відкрили скажімо, по-новому, тому що в нас, ну, до цього були такі ж більш звичні, да, дієтичні добавки. Я спеціально вивела це на окремий слайд, тільки подивіться, в нас за рік з'явились 3 партнери з неймовірною продукцією, і це просто, ну, от як я кажу в офісі, новий напрямок. І мене завжди Галина, наш комерційний директор, поправляє. Кажу, ну це ж не новий напрямок, в нас же ж було здоров'я. Я кажу, ти розумієш, що ці дієтичні добавки, які були і які ми ще додали, це, ну, зовсім інший рівень. Я можу сказати, що завдяки Фармалайфу, питним всім гелям, Рідуселу, завдяки Барбарісу, колагену, завдяки Нутріфарма, коктейлям для схуднення, протеїну, ми дійсно вийшли на абсолютно новий рівень. І тепер я точно можу сказати, що ми не просто конкурентні в цій сфері, а ми, ну, лідер, тому що ці продукти, які ми пропонуємо, вони не просто там класні, да, те, як ми їх обираємо саме в кожній сфері, і як вони з'являються, це взагалі окреме питання. І да, як я казала на форумі, що якщо до цього ми казали, що ми компанія для краси і здоров'я, наприклад, але ми розуміли, що головне це краси, а здоров'я, ну, якби додатково, то зараз я точно можу сказати, що здоров'я і краса в нас зі знаком рівно, тому що, відкриваючи каталог Лівеста, ми знаходимо продукцію для краси, повністю все, повний цикл, повноцінно, і так само для здоров'я. І ви знаєте, я дуже, ну, от тиждень тому я перший раз прям відчула це не просто як співробітник, а от як представник, да, як адвокат бренду компанії Лівеста, коли в розмові моя кума спитала мене, каже: ой, може у вас якийсь є класний колагенчик, то я б купила. І я розумію, я просто з нею до цього давно не спілкувалася. І я розумію, що мені просто хочеться кричати, що в нас є не просто класний колагенчик, в нас є найкращий колаген. Більш того, вона збирається, як багато хто січня худнути, і каже, може, у вас ще щось таке цікаве є? Я кажу, в нас є не просто цікаве, в нас є готова програма для схуднення, готова, затверджена виробником, запропонована виробником. У нас є все. І я розумію, що в мене взагалі вирішилось питання з подарунком, тому що я, ну, там довго в неї день народження було, якесь не вітала, і мені треба, ну, якийсь класний зробити подарунок. І я розумію, що просто я можу фантастичний зробити їй подарунок з цими всіми продуктами і мати просто повністю набір для схуднення, для здоров'я, для краси шкіри. І дійсно, те, як ми відкрились, да, в цьому році, які продукти ми додали, це не просто новий напрямок в каталозі, це дає нам, я вже про це говорила, більше можливостей залучати вже інших клієнтів, залучати інших лідерів, тому що на кожен продукт, ну, ми знаємо, на кожен продукт є свій покупець. Так само і тут, це вже продукти зовсім такого, ну, іншого рівня, на які йдуть інші люди, і це дуже круто. І мені здається, в цьому що найголовніше, що з такими продуктами ми змінюємось і ми самі, тому що вони нас так підстягують бути гарними, стрункими, здоровими, з гарною шкірою. Тому що я розумію, що якщо я поправилась на 10 кілограм за рік, І в нас вже з'явились ці продукти. Я вже не можу сказати: "Ой, щось я не можу схуднути". Бо я працюю в цій компанії, де ці продукти є, і я обличчя цієї компанії, і мені вже треба взяти себе в руки, йти на марафон наш січня, да, і худнути. Стрункішати, гарнішати і робити себе гарнішим.